Милість Божа через благодать Святого Духа сьогодні покликала нас на це святе місце, щоб подякувати всемилостивому Богу за всі його великі благодіяння роду людському і кожному із нас. І для того, щоб ми іще і ще раз могли молитовно звернутися до нашого співвітчизника, святителя Софронія, єпископа Іркутського. Між нами і святителем Софронієм багато століть. Пройшло багато часу, дуже багато чого змінилося в цьому світі. Як ми знаємо, життя святитель багато потрудився в своєму житті, хоча прожив, по нашим міркам, не таке ж і довге життя, він прожив чуть більше шістдесяти років. Але цих років хватило для того, щоб люди його згадували на протязі віків, часів. Причому він трудився не для того, щоб, як інколи ми говоримо, залишити слід на землі. Ні. Його завданням було зовсім інше. Він хотів спастись і хотів спасти тих людей, які були поруч, які були йому вручені як священнику, як єпископу. І його душа переживала за все, що є в цьому житті. І коли хтось жив не по призначенню промислу Божого, то він старався якимось чином, словом, добротою, любов'ю направити цю людину на шлях спасіння. Він багато потрудився в далекій землі Сибірській, але його душа завжди перебувала тут, тому що він тут духовно народився, в цьому Красногорському монастирі. Взагалі дуже важливо цінити той час, в якому ми живемо з вами, дорогі браті і сестри, не думати, що життя потім колись почнеться. Треба жити кожний день і кожну хвилину, розуміючи, що за все все ми віддамо відповідь Богові. І в житті не буває пустоти, не буває чекання. Душа людська загартовується саме тим, як вона живе сьогодні. І от його молода душа, коли він ще тут був послушником і прийняв постриг, він тут відчув призив Божий, саме настоящий призив Божий і ту любов Божу, яка проникала в його серце.
Дуже важливо завжди батькам, матерям виховувати дітей в такій атмосфері, щоб вони відчували любов Божу в цьому молодому віці, тому що це найщасливіший і найцінніший час їх життя. Коли святішого патріарха Пімена спитали, в який час він би хотів повернутися, він уже досягнув високої посади, ставши патріархом. Він був дуже такий молчаливий, дуже мало говорив. Але коли задали йому це питання, він відповів: я хотів би повернутися в той час, коли я був послушником. Оцей час, коли людина загартовується для майбутнього служіння, це дуже важливо завжди відчувати. І це не тільки стосується священників чи монахів. Це стосується всіх людей, особливо молоді. От якщо людина відчує в молодості призив Божий і любов Божу, якщо відчує любов Божу через любов матері, батька, ближніх, то цю любов вона перенесе на все майбутнє життя. Святий Софроній – це людина, яка будувала дуже багато земного, як і цей чудовий Преображенський собор, саме його жертвою, трудами він був відбудований і, невзираючи на те, що були різні часи, але він стоїть до цього часу. І дуже багато він побудував і в тих місцях, де він ніс свій послуг. Але він будував це не для того, щоб це було просто прикрасою землі. Він будував це для того, щоб людина відчувала ціль і смисл людського життя. Що б не відбувалося, яке б життя в нас не було, ми завжди маємо пам'ятати, що ми призвані бути Божими дітьми. Ми образ Божий, і ми все своє життя маємо уподібнюватися Богові, своєму Творцю. Іншими словами, ми маємо стати святими. Неправда, коли інколи ми думаємо, що святі – це люди, особливо обрані Божі з самого початку, з народження. Це уділ небагатьох. Ні. Якщо Господь дає людині життя, Господь чекає від людини святості. Тому що тільки через святість людина може приблизитися до Всесвятого Бога. Взагалі, коли ми говоримо про святість, то насамперед ми розуміємо, що ми говоримо про Бога. Бог всесвятий. І з самого початку в Старому Завіті Господь через пророків призиває: будьте святі, тому що, що святий ваш Бог.
І з того самого часу все, що було пов'язано з розумінням відношення до Бога, все було святим. От єврейське слово «кадош», воно означає відділений, особливий якийсь. Тому все, що було пов'язано з, з Скинією Завіта, а потім з Єрусалимським храмом, все, що стосувалося богослужіння, жертви Богу, все було святим. Отаке відношення і в новозавітний період ми відчуваємо, тому що все, що пов'язано з нашим християнським богослужінням, все святе. Свята чаша, святе Євангеліє. Тобто все, що не використовується в побуті, а призначено для Всесвятого Бога, все святе. Але найголовніше, що з самого початку християни, самі християни були визначені як святі. Тобто ті люди, які відокремлюються від гріха і пороку. Самим своїм призначенням вони мають бути іншими в цьому світі. Вони святі. Це означає, що все наше життя має бути призивом і дорогою до Всесвятого Бога. Якщо ця дорога не направлена до Бога, то вона тупікова. Інколи ми трудимося дуже багато в цьому житті, віддаємо здоров'я, життя. Для чогось важливо здається нам в цьому житті, але це все тут залишається, а в душі остається пустота, тому що там немає тих чеснот, тієї святості, яку чекає від нас Бог. Ми також маємо розуміти, що святість – це навіть не стільки людський труд над своєю душею. Святість – це зв'язок людини з Богом, святість дає сам Бог. І тому святі отці, богослові говорять, що треба розділяти, є свята людина і є моральна людина. Моральною людиною може бути і невіруюча людина. Багато з нас, людей постарше, хто жив в ті атеїстичні часи, ми знаємо, що дуже багато людей було, та й сьогодні є моральних, але які не признають навіть існування Бога. Хоча вони помиляються, коли вони самі себе обманюють, тому що заповіді Божі є в душі людській, це совість людська. Якщо людина живе по совісті, то вона живе по закону Божому, але вона не взнає Бога, вона не має зв'язку з Богом. А Бог дається людині тільки тоді, коли людина цього хоче. Але моральна людина може бути і невіруючою. А свята людина завжди є моральною, а моральна може бути і не святою. Інколи святі отці говорять, порівнюють святість і моральність з деревом і корінням.
Дерево може жити тільки коли є коріння. Це моральність. Людина має жити по закону моралі, по закону Божому, яке, якщо людина не визнає це через Біблію, визнає, має визнавати через совість. Але якщо людина не вірить в Бога, не шукає цих божественних чеснот Христа Спасителя, то вона може не принести плід. А плід – це святість. Тобто може бути красиве дерево з прекрасним корінням, чудове красиве листя, а плодів немає. А може бути і навпаки. І треба так жити, щоб і коріння було, і людина могла принести цей плід святості. А як визначити, чи йдемо ми шляхом святості, чи ні? Інколи людина шукає святих людей, тому що всім нам потрібен приклад земний. Да, ми багато маємо можливості сьогодні читати. Але як хочеться нам побачити святу людину? Як хочеться побачити, що є такі люди на землі, які живуть Богом, і в них серце відкрите до Бога, відкрите до інших людей. Воно сіяє добротою людською, людською чесністю, всіми тими чеснотами, які прикрашають людину як людину. Але інколи нам здається, що свята людина – це людина, яка може нас чимось удивити. Людина, яка може зробити чудо. І наша людська душа дуже така пилка до цього. Ми передаємо один одному, що я знаю таку людину, от вона робить чудо, вона може тебе зцілити. Інколи навіть такі люди е, підходять до того, що використовують і церковні атрибути, але діють вони зовсім іншою силою. Не силою божественною, а творять чудеса. І нам інколи здається, що саме до таких людей треба йти. Але ми знаємо, що людина може творити чудеса, удивляти людей не тільки божественною силою. Вона може прикриватися інколи божественною силою і божественними атрибутами, але жити зовсім по іншим принципам горделивості і самовпевненості. І все робиться тільки для того, щоб наповнити свою кишеню і обманути і людей, які вірять, серце їх лине, воно хоче побачити щось те, що, з чим не пов'язане наше земне життя. Але це не обов'язково святість, хоча це також буває. Свята людина відрізняється від інших тільки насамперед основною чеснотою – це смирення.
От людина свята, християнин святий, якщо ми досягаємо смирення, досягаємо усвідомлення своєї гріховності, якщо ми відчуваємо, що е, ми нічого в цьому житті доброго не зробили, якщо щось зробили, то це не своїми силами, а тими силами і талантами, якими нас наділив сам Бог. От якщо людина трудиться, а смирення дається не тільки тому, що я хочу бути смиренним, я прошу Господа смирення. Смирення дається, коли людина виконує всі заповіді Божі, але розуміє, що людських сил на це не достає, тільки Бог може справити людину. Ми навіть також можемо і знаємо, як важко боротися з самим собою, з тим характером, який ми вже виховали, чи який нам дістався в силу генетичного нашого зв'язку з нашими батьками чи прабатьками. Це також треба розуміти нам, живущим сьогодні, що все добро і все зле, яке ми сьогодні робимо, воно не тільки залишається в нас, воно передається як сила, як енергія майбутнім поколінням. Інколи люди сьогодні живуть добротою, а діти щось по-іншому живуть. І люди не знають, що відбувається. Тому на нас з вами, дорогі браті і сестри, велика відповідальність. Тому що свята людина – це людина, яка завжди в будь-який час іде проти течії цього світу. Християнство не подобається ніколи. Навіть ті які часи, коли ми інколи вважаємо їх золотими часами, але все рівно людина, яка йшла шляхом святості, вона завжди боролася зі своїм гріхом, своєю самістю, своїм егоїзмом. Це завжди була боротьба і це завжди було шлях проти течії. Тому що світ цей, який поступово підкоряється не Богу, а дьяволу, він завжди бореться з християнством, з Євангелієм. Хоча з самого початку, що Христос зробив погано цьому світові? Крім добра, чудес, откровення Божественного, але світ його розп'яв. І кожен християнин, який хоче називати себе не тільки по назві християнином, він має пройти шляхом Христа. Він має розп'ятися. Це не завжди отак візуально, але розп'яття людське завжди проходить тут, в серці. Коли людина бачить свої негаразди, свій гріх, свої пороки і рветься на часті, вона цього не хоче робити, але, на жаль, природа така гріховна. От це розп'яття людське Буває інколи по декілька разів в день. Але що від нас залежить? В силу нашого християнського виховання ми маємо робити і для себе, і для майбутніх поколінь. І незважаючи на ту культуру атеїстичну, богоборчу, яка вже існує, насаждається в нашому народі. У мене була недавно така розмова з однією людиною, з одним чоловіком. Він розповів, що його вчителька визвала е, до школи на розмову. І розмова почалася з того, що оця вчителька, керівник класний, каже цьому чоловікові, що ви неправильно виховуєте свого сина, а сину десять років. Ке чому? А тому, що він не пристосований до життя. Він з усіма ділиться те, що в нього є. Він ніколи не йде в противовіз якимось силовим таким діям, які інколи існують в школярстві. Він добрий, він чесний. І вона каже, ви змініть своє виховання, тому що він не виживе в цьому світі. От як страшно, дорогі браті і сестри, коли людина-вчителька бачить життя людське в зовсім іншому ракурсі, коли не людина людині образ і подоба Божа. Може людина і погані справи робить, але вона образ і подоба Божа. І я маю навчитися розділити, розірвати цей порочний круг, що є людина, а є гріх. А не міняти виховання, коли чеснота, ціломудрія, коли простота, щирість вважається вже пороком для цього світу. Святість в людині завжди є, вона природня, вона вроджена через Боже творіння в кожному із нас. Але, на жаль, ми за своє життя оцей дорогоцінний камінь засипаємо сміттям. Один богословець так і каже, що святість – це дорогоцінний камінь, який лежить під спудом сміття. І якщо ти не знаєш, то ти можеш вважати, що цей камінь також є сміттям. Але коли ти його розчищаєш, це сміття, і на цей камінь попадає промінь сонця, ти одразу бачиш дорогоцінність, цінність цього камня. От так і нам треба жити, дорогі браті і сестри, все своє життя очищати мусор так, щоб божественне світло, божественний промінь попадав в нашу душу, і вона засіяла.
І коли вона засіяє, тут на душі легко, спокійно, навіть коли дуже скорботи великі в житті і кожної людини, і навіть цілого народу, але людина відчуває свій зв'язок з Богом, вона розуміє, що все це пройде, а все, що Господь дає, навіть то, що ми вважаємо поганим, воно є промислительно для нас очищаючим, щоб цей дорогоцінний камінь засіяв через скорботу, через плач, через е, усвідомлення неможливості щось змінити. От буває такі часи, і сьогодні такі часи, які нам говорять, що ти, конкретна людина, нічого не можеш змінити в цьому світі. Але від цього не мають руки падати. Від цього тільки має бути ще більше, більше бажання боротися за своє спасіння, не йти по течії, не стати злобною людиною, не відповідати злом на зло, а виховувати ті чесноти, якими засіяв колись на небесному світозорі святитель Софроній, єпископ Іркутський. І ця мета, яку він нам залишив, є метою кожного з нас. Тому що тільки коли ми будемо трудитися над своїм спасінням, над своєю святістю, тоді Господь і дасть нам все необхідне і для цього земного життя. Але найголовніше, що ми завжди будемо жити надією не на себе, не на свою доброту, не на свої чесноти, а жити надією на милість Всесвятого Бога, який освятить нас Духом Божим, Духом Святим, Духом, який очищає, просвіщає, преображає і обожує кожну, христ... кожну людину, кожного християнина. Амінь.